Зупинити кровотечу під ворожим обстрілом та винести пораненого із поля бою. На Житомирщині для бійців ТРО, які служать на півночі області, провели навчання із першої медичної допомоги пораненому. Протягом 5 днів інструктори, які мають бойовий досвід, навчають військових, як врятувати пораненого побратима.
Зрізом до перегородки. Ввожу, ввожу, ввожу. Ввела, зажала, прикрила, пішов воздух, зав'язала за уші, зробила, дихає.
Навчання проводять в умовах, які максимально наближають до бойових, використовують штучну кров та організовують вибухи. За легендою, військовий із позивним ШАО отримав кілька поранень кінцівок, зокрема і вибухову ампутацію ноги. За кілька хвилин його побратим повинен зупинити кровотечу та винести військового із поля бою. ШАО має бойовий досвід, воював під час проведення АТО. Чоловік каже, надати першу допомогу повинні вміти усі.
Холодний розум це і стабільно, не тірятися. Якось не думати ні про що, а от в тебе є і все. Ти должен, як кажеться, і більш нічого. Должны знати це всі. Всі, независимо, як ви кажете, чи офіцер, чи солдат, чи він командир, чи він генерал, він должен знати. На полі бою всі однакові. Пуля не питає, чи ти генерал, чи ти солдат.
Від правильності надання першої медичної допомоги залежить, чи виживе військовий та чи встигнуть його довести до стабілізаційного пункту, каже медикиня підрозділу із позивним Василіса. Найперше під час поранень – це зупинка кровотечі.
На першому етапі ми рятуємо поранених від масивної кровотечі. Це процент, від якого гинуть солдати, 87% загибелі солдатів на полі бою від масивної кровотечі. Тому і накладання турнікетів, тампонування ран і зупинка масивної кровотечі – це дуже важливий пункт.
Як переворот делала, да? Ні, а я, ну да.
І перший пункт протоколу маршу.
Вообще, даже якщо візуально я не бачу.
Заняття для бійців проводять інструктори із бойовим досвідом. Наталія Лучко працювала бойовим медиком з початку антитерористичної операції. Каже, головне завдання – не лише навчити надавати допомогу правильно, а й, наскільки це можливо, підготувати військових до того, що рятувати побратимів доведеться на полі бою під обстрілами.
Жодна людина не може знати, як вона буде реагувати на ті чи інші речі, поки вона не потрапить в певну ситуацію. Але максимально наблизити, щоб вони хоча б відчули і приблизно розуміли, як вони там всередині на це все реагують, ну це ми їм влаштовуємо. Але ж ви розумієте, що реальні умови і умови навіть навчальні, якби ми близько до цього не підходили, вони будуть трошки різні. Але принаймні вони вже більш-менш будуть розуміти, до чого їм готуватися.
Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.